Також хочемо сьогодні з вами поговорити ще про тему автоматизації, як вона допомагає боротися із вашими проблемами. Насправді, для багатьох компаній, особливо малих та середніх, використання автоматизованих систем обробки заявок може стати і буде популярним, тому що це вирішує їхні основні проблеми. Однією з ключових проблем є економія часу. Тобто автоматизація дозволяє звільнити ваших менеджерів від рутинних завдань, таких як ручне сортування заявок або відправлення листів, що для підтвердження. Це дозволяє зосередитись менеджерам на важливіших завданнях, на продажах та в взаємодіях із клієнтами. Також поліпшення клієнтського досвіду, тобто швидка реакція на запити та професійне спілкування з вашими клієнтами, воно формує позитивне враження про компанію. Це підвищує рівень довіри до компанії, лояльність клієнта, що в свою чергу веде до зростання продажів. Відповідно, наступне – це є зниження кількості втрачених заявок. Завдяки автоматичним нагадуванням, відстежуванню поточного статусу кожної заявки, компанії можуть уникнути і уникають ситуацій, коли запити клієнта залишаються без відповіді, коли угоди знаходяться в системі без завдань для менеджерів і так далі. І, звісно ж, підвищення ефективності роботи працівників. Сюди ми відносимо те, що автоматизація дозволяє менеджерам з продажів працювати швидше, ефективніше, обробляти більше заявок за день і, насправді, знижувати навантаження на всю команду загалом.